Україна могла вдарити по десятках російських Су-34, але втратила цей шанс через позицію Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що на початку літа 47-й гвардійський авіаполк повітряно-космічних сил Росії припаркував десятки літаків на авіабазі під назвою Мальшево. Україна тоді просила США дозволити використання ракет «Атакамс» для удару по цій базі, яка розташовується за 160 кілометрів від кордону. Однак Вашингтон відмовив через страх ескалації конфлікту. За даними Forbes, після цього росіяни вивели з Мальшево та інших прикордонних районів літаки Су-34. Ну, я не знаю, як це сприймати, окрім того, як з гнівом таку новину. Що ще стримує Сполучені Штати Америки, щоб дати нам дозвіл вдарити по військових цілях? Це не цивільні якісь об'єкти, а законні військові цілі.
Якщо ви говорите так, якщо ви говорите про гнів, то він у вас, як і у тих людей, що прочитали цю інформацію, звісно, спрямований проти кого? Відповідь дуже чітко. Так, проти наших союзників, які, мовляв, не дали нам цього зробити. Ми знаємо про ті політичні заяви нинішнього керівництва Сполучених Штатів Америки, які є для нас одним з основних союзників, величезна їм подяка за підтримку України, що вони, як кажуть, не хочуть цієї ескалації або не хотіли цієї ескалації. З іншого боку, ми говоримо про те, що, знову-таки, немає жодного офіційного підтвердження того, що це відбувалося. Я думаю, що американці з задоволенням, аби така можливість була, вони теж долучилися б до того, щоб знищити, як вказано в матеріалі, десятки російських Су-34. Те, що певна проблематика, м'яко кажучи, певна, вона існує в тому, щоб Україні не давали дозвіл бити по російській території там не на 100 кілометрів в глибину, а 200-300, там, де знаходяться якраз військові аеродроми, вона, звичайно, існує. Сподіваюся, що цей матеріал, він якраз його і треба розглядати в розрізі того, що відбувається. Ми дуже бачимо часто, що в тому числі і наші західні партнери в інформаційному полі зовсім не є нашими інформаційними партнерами, і такі публікації вони можуть мати у собі дуже багато як конспірології дійсно, але й дуже багато правди в тому, що спрямовані на те, про що я сказав на початку. Знову таки вбити відповідні якісь дощечки в відносинах між Україною та американцями. Надзвичайно, це, скажімо так, інформація під грифом таємно, що інколи дивуєшся, а як же воно могло вийти на гора, враховуючи досвід і американських спецслужб у цьому напрямку, все приховати максимально. Знову таки, офіційну інформацію дуже хочеться почути.
Факт приємний був би, так, десятки російських Су-34 знищені.
Не просто приємно, а результат, який це принесло б на фронті.
Але сьогодні, звичайно, але з іншого боку, ну давайте знайдемо позитив у тому, що, наприклад, мовляв, ці десятки російських Су-34 не знищені. З іншого боку, є, на мій погляд, надзвичайно важливий момент, і про це говорить президент, і він після ставки Верховного головнокомандувача це говорив учора, про те, що Україна дуже впевнено і досить таки швидко, наскільки це можливо, а інколи, мені здається, надважливо, вона крокує у напрямку розвитку власного ракетобудування. І ми говоримо не про космічні апарати сьогодні, на жаль, а говоримо про ті ракети, які матимуть достатню швидкість, матимуть достатню відстань для того, щоб власне бити по території Російської Федерації по військових об'єктах.